Коли ми поверталися з другом додому серед ночі, ми обидва почули голос. Голос, схожий на голос сестри мого друга, яка кликала його по імені за деревами в парку. Він тричі кликав мого друга. Відповіді користувачів.
Я завжди шалено любив слухати такі історії. Чув, як моя дружина кличе мене з підвалу, хоча її навіть немає в місті, чи щось подібне. Історії завжди закінчуються однаково. Я злякався, тому втік. Найгірше в таких історіях те, що ми ніколи не бачили, що це було, з точки зору людини, яка підійшла б ближче до голосу.
Щось подібне сталося зі мною, коли мені було 16 років, коли я була у ванній кімнаті. У нашому домі жили тільки я та мій батько. І оскільки він працював у службі екстреної допомоги, то регулярно відсутній по 24 години. І одного разу, коли він був на роботі, я вирішила прийняти ванну. У якийсь момент я чую, як відчиняються двері нашого будинку. Потім чую звук ковбойських чоботів, які повільно йдуть до ванної кімнати, де я перебувала. І потім вони зупиняються біля дверей. Я чула не просто шум, а дуже чіткий звук. І ось я чую голос батька.
Гей, ти тут?
Я відповіла: «Так». Ковбойські чоботи зробили крок у бік виходу. Вхідні двері зачинилися. Я швидко закінчила митися і вийшла на вулицю, щоб привітатися. Але там нікого не було. Машини мого батька також не було. Він усе ще був на роботі. Додам, що ми живемо у глухому місці. Поруч немає близьких родичів. Навколо суцільний ліс, а перед будинком ґрунтова дорога, на якій зазвичай залишаються чіткі сліди від взуття. Але того дня я їх не побачила. Усе це було дуже дивно, адже я чула його голос дуже чітко.
Я працюю пілотом. Одного разу, повертаючись до нашої зони посадки, я помітив у кронах дерев щось схоже на ногу. Я розвернувся і спробував трохи знизитися, щоб краще роздивитися, бо подумав, що це людська нога. Але виявилося, що це була нога дорослої корови, з якої повністю зняли шкіру. І так хтось поклав її на верхівку дерева. Поруч не було жодної ферми. Я повернувся до зони посадки та взяв із собою одного з колег, щоб він полетів зі мною. Мені потрібно було переконатися, що я не божеволію. Він також це бачив. На зворотному шляху ми були повністю збентежені, тому що не мали жодного уявлення, як ця тварина могла потрапити туди. Тим більше ця корова була без шкіри. Здавалося, ніби хтось ідеально зняв із неї шкіру і якимось чином поклав її туди.
Відповіді користувачів.
Одного разу я знав чоловіка, який керував невеликим літаком і перевозив тонну креветок. У якийсь момент його літак почав втрачати висоту, і він вирішив скинути вантаж, викинувши купу креветок. Це створило багато проблем для місцевих жителів, які не могли зрозуміти, чому на вершинах дерев було так багато сирих креветок. Можливо, хтось вирішив скинути корову.
Я був на набережній разом із групою інших людей. Ми дивилися на захід сонця. Раптом я помітив червону кулю, яка рухалася уздовж узбережжя на висоті приблизно 50 метрів. У якийсь момент ця куля зупинилася на місці, неначе зависла, а потім повернулася тим самим шляхом, яким прилетіла, доки повністю не зникла з поля зору. Вона не видавала жодних звуків, це точно був не літак і не гелікоптер. Також це не був спалах, адже куля була явно чіткою, це точно не був спалах. Декілька людей із натовпу також його бачили, але це сталося ще до того, як мобільні телефони з камерами стали популярними. Відповіді користувачів.
Я бачив те саме, але з деякими деталями. Це було, здається, близько першої ночі. Я був на вулиці з двома друзями, але глянув у небо і побачив щось схоже на червону кулю. Спочатку я подумав, це метеорит чи падаюча зірка, але за цим об'єктом тягнувся довгий зелений слід. Цей об'єкт швидко летів у небо, а потім раптово розвернувся і полетів назад. Уся ця подія, ймовірно, тривала 2 секунди. Просто божевілля.
Однієї ночі, через рік після закінчення школи, мені наснився яскравий і дуже сумний сон про першого хлопця, якого я дійсно кохала. Нам тоді було 15 і 16 років. Ми розійшлися приблизно через 3 роки, тому що він сильно захопився речовинами. Я бачила цей сон, можливо, через 9 років після того. Мені приснилося, що я була на людній вулиці у великому місті, і я зустріла його, він ішов у тому ж напрямку, звідки я тільки-но прийшла. Він плакав і просив мене про допомогу. Я не можу згадати, що було далі, але цей фрагмент я пам'ятаю точно. Я бачила його обличчя і його блакитні очі. Я не знаю, чому чекала кілька років, перш ніж зателефонувати його матері і запитати, що з ним сталося. Але одного разу я це зробила, коли якось згадала цей сон. Виявилося, що він загинув у результаті нещасного випадку приблизно в той самий час, коли мені наснився цей сон. Він працював у гаражі над своєю машиною. У якийсь момент він заліз на машину, щоб щось зробити, впав, зламав шию й помер. Тепер мені завжди стає сумно і страшно, коли я згадую цей сон. Напевно, тепер це назавжди залишиться зі мною.
Відповіді користувачів.
У коледжі моя дружина, яка тоді була просто моєю подругою, побачила жахливий сон, що її ігуана замерзла до смерті після того, як її батько залишив ігуану на вулиці. Вона прокинулася в сльозах і розбудила мене. Я заспокоїв її і сказав, що це всього лише сон. Урешті-решт ми обоє знову заснули. Наступного ранку її батько зателефонував і сказав, що випадково залишив її ігуану на вулиці, і вона замерзла до смерті. Це був її повторюваний сон, але ця думка її ніколи раніше не турбувала. Це був єдиний раз, коли їй наснилася ця ситуація.
Я живу за містом. Поруч із моїм будинком дуже мало інших будинків і багато високих дерев навколо. На невеликій відстані є маленький пагорб. Уночі дуже темно, немає вуличного освітлення, тому після заходу сонця єдині джерела світла – це світло мого будинку та місяць. Неподалік від мого будинку стоять два дерева, які розташовані близько одне до одного. Однієї ночі, коли я був біля свого будинку зі світлом і щось робив, я зрозумів, що тепер у цьому місці стоїть лише одне дерево. Жодних слідів іншого дерева не було, ніби воно ніколи не існувало. Наступного дня я пішов туди вдень, щоб подивитися, що саме сталося з іншим деревом, і вони обидва були там, як і завжди раніше. Я оглянув усе навколо і навіть підійшов до одного з дерев, але не знайшов нічого незвичайного. Відповіді користувачів.
Твоя історія нагадала мені дещо. У коледжі ми з моїм другом поверталися до нашої кімнати. Це було вночі. Ми займалися різними дурницями, поки не зрозуміли, що хочемо спати. Важливо те, що в нашій кімнаті було темно, а наші вікна виходили на поле. Потім ми відкрили двері і побачили величезне дерево прямо перед нашим вікном. Воно було настільки великим, що майже повністю закривало наш вид на поле. Проблема в тому, що цього дерева тут ніколи не було. Ми чітко пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, як відкривали вікно і кричали нашим друзям, які гуляли тим полем. Але це було абсолютно неможливо, якби це дерево було тут увесь час. Ми ламали голову і не могли зрозуміти, що відбувається. Ми вирішили, що ми просто ідіоти, і у нас проблеми з пам'яттю, і що це дерево завжди було тут, ми просто його не помічали. У якийсь момент ми заснули. І знаєш що? Коли ми прокинулися наступного ранку, перед вікном не було жодного дерева. Ми обидва відчули мурашки по спині.